Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати дуже добрий сирник, який я готувала. І дуже ним задоволена, особливо тим, що все печеться одним коржем. Сир м'ягесенький, корж добре пасує, тут і горішки. Сподіваюсь, ви приготуєте. Коментуйте, чи вдався вам, чи сподобався. І нехай вам смакує. Підготуємо сир для сирника. Сир потрібно перемолоти через м'ясорубку або перетерти блендером. Ви знаєте, я найбільше, що не люблю робити, напевне, в цьому світі, так це мити м'ясорубку. Тому я дуже лінуюся молоти сир, але сьогодні я його перетерла блендером, додала трішки сметани, щоб він легше збивався та був ніжніший. Ви можете молоти на м'ясорубці. Додаю до сиру яйця, цукор, ванільний цукор, можна цедру лимона. Ще в мене залишилось трішки невареного згущеного молока, то я сюди додам. Ще додам ложку кокосової стружки, ну це не обов'язково, додам дві. <laughs> Крохмаль додаю та все вимішую. Я буду перемішувати блендером. Ви можете руками, можна міксером. Маса рідкувата, не надто густа. Думаю, буде добре, буде такий ніжний. Вистеляємо форму папером та викладаємо сир. Духовка вже нагрілася до ста вісімдесяти градусів. Буду випікати до того часу, коли побачу, що вже добре схопився верх, тому що я зверху хочу ще залити горіхове тісто, то для того, щоб воно не було рідке, щоб не рідло мені тісто від сиру, я буду чекати, коли сир так вже трішки підпечеться. Спробую засікти час, скільки в мене буде випікатися. Так, сирник у мене вже в духовці півгодини, тому я починаю готувати тісто на бісквіт. Яйця збиваю з цукром. До збитих яєць додаємо підсушені та подрібнені горіхи, панірувальні сухарі, розпушувач та акуратно вимішуємо.
І ще крохмаль. Так, сирник вже ось майже готовий. Можна було і на хвилин десять раніше починати готувати тісто, тобто хвилин тридцять потрібно сир запекти, а тепер зверху виливаємо тісто. Ну, надіюсь, що мені не повитікає з форми тісто. Краще брати, щоб був запас ще до бортиків, але може буде добре, побачимо. І ще печемо хвилин двадцять до сухого верхнього коржа. Вже буду дивитися, за скільки часу він запечеться, коли серединка не буде рідкою. Ще хвилин двадцять у мене сирник запікався разом з тістом. Ось тут пробую, він вже сухенький. Залишаю вистигати у формі. І дуже мені цікаво спробувати, чи запеклося всередині тісто, чи не буде сире, ну мало би запектися. І чи буде добре горіховий корж триматися із сирним коржем. Сирник можна полити шоколадом, так як в мене шоколаду не дуже люблять діти, тоді я попробую залити сметаною з цукром, тобто збиваю сметану з цукром або з пудрою. Так, сирник я вже надрізала, вже ми з дітьми спробували, дуже добрий. Все сирником задоволена дуже. Подобається мені чому, бо дитина їсть, тому що він зазвичай їсть тільки класичний сирник. Оце мусить бути тільки бабин сирник і все інше він не любить. Особливо, якщо десь шоколад, чи ще щось, чи якісь фрукти. Дитина задоволена, мама втричі задоволена. Я ще хочу вам розказати, про що я переживала під час випічки. Можливо, у вас також будуть такі питання, тому розказую. Найперше, я переживала, щоб оцей корж від рідкого сиру не став такий непропечений, від того, що буде випікатися на рідкому сирі. Тому я одразу не заливала сирник тістом. А вже коли сирник трішки запікся, і тоді я вже вилила тісто. Тому ось бачите, ось це середина сирника. І все добре, гарно тісто пропечене. А друге, також мені було важливо, щоб оцей корж та сирник гарно трималися купи, тобто, щоб верхній корж не відпадав від самого сирника. Але як бачите, ось він міцно тримається, тобто я вже його так витягую, тобто я вже його таки геть розриваю, тобто він добре тримається купки. Тому готуйте і нехай смакує.
Верх коржа змащую солодкою сметаною. Такий горіховий корж через камеру. Такий він бліденький, насправді він такий чіткіший, яскравіший. Ну, я дуже хочу, щоб ви спробували цей сирник. Пишіть у коментарях, чи ви готували, чи вам сподобався. Хочу показати, бачите, як тримається гарно один та другий корж. Що я вам вже говорила, мені було важливо, щоб ось цей горіховий корж не відламувався від сирної маси. Дуже гарний він у розрізі. Я ось так ходжу собі по кухні, щось зроблю. І так періодично цей сирник на мене поглядає, і я собі думаю, ну, гарний такий, красивенький. <laughs> Тому готуйте, і нехай вас радує і на вигляд, і на смак.